Це дуже непросто. Так, я, я дуже, дуже рада, що ви приїхали сьогодні на концерт. А можна, так? Да? А жінка не буде сварити, ні? А ви звідки приїхали?
З Києва.
Бляха мата! То я назад їду з вами, так? То ви двадцять років тому побралися, так? А де це було? Ви пам'ятаєте? В Києві так само. А яка сукня на ній була? Ну?
Біла.
Я, ну... От зру- зручне питання для чоловіка задала, щоб вдома не отримав, як кажуть французи, піздюлей, да? <laughs> Точно, що біла, та. А ви хвилювалися в той день чи ні?
Дуже.
Дуже хвилювалися. Ви бачили, як наша пара сьогодні вон одне одного зустріли та й зізналися в коханні? Діаночка, де ви? Ви ще не втікли з концерту, ні? Не пішли ще весілля гуляти, ні? Бачили, він хвилювався шалено. Ми з ним говорили по телефону.
Е, півтора роки зустрічалися.
Перше кохання, а як він зробив пропозицію, пам'ятаєте?
Конечно.
Де це було?
Прийшов до мене. Невчасно, я така була негарна, не причепурена. Прийшов з букетом на коліна, вірша написав.
А вірша пам'ятаєте хоч рядок якийсь, ні?
Ні.
А давайте поаплодуємо чудовій цій парі. Дуже. А я можу вас попросити лишитися на сцені? Е, я насправді сьогодні не збиралася це робити. В мене має бути прем'єра пісні, яка називається «Минає день». Вона про любов крізь роки, про те, коли люди двадцять років разом, тридцять, сорок, п'ятдесят і досі дивляться одне на одного. Можна? Ви, до речі, можете і в залі ставати і танцювати, я вам нічого не забороняю.
Та якщо будуть не страшно, ночуй, тільки під зірками віч на віч з тобою. Я знаю, ти хочеш мені щось сказати, та занадто очей поруч між нами минає день, як я люблю тебе сильніше, ніж учора. Минає день, як я все більше ціную наші розмови. Минає день, як я люблю тебе сильніше, аніж треба. А кожен вечір перед сном, кожен вечір перед сном мені розповідає, як у тебе справи не ок. Давай про нас шепотом, щоб не злякати щастя. Я, мабуть, марю тим, що є ти, і не знаю, де межа. Більш не можу їсти, більш не можу спати, не знаходжу собі місця. Я Мушу турбуватись, якась дивовижна сила мною керує, та коли ти поруч, мене це не турбує. Минає день, я все більше ціную наші розмови. Минає день, а я люблю тебе сильніше, аніж треба. А кожен вечір перед сном, кожен вечір перед сном мені розповідає, як у тебе справи небо. Любіть одне одного! Я хочу приїхати на ваше золоте весілля, домовились? Дякую! Минає день, де смирічок ген розмай. Лється пісня на просторі, сильна, вільна, наче море, про мій милий рідний край. І у синю даль понад горами лине пісня ця про чудовий край, чарівний край, черемоша й Прута. Край, мій рідний край, пісенний край завзяття і труда. Ти моя любов, молодці, ви рідна матінко моя. Вставайте! Ай-яй-яй-яй-яй, ваші оплески, мама! Олекс! Вадим Коваля! Приїжджайте в Прикарпаття, приїжджайте, люди добрі, завжди будуть раді вам. Ей, хлібом сіллю вас зустрінуть, файну пісню заспівають, шану нашим світлим дням. І у синю даль понад горами лине пісня ця про чудовий край крута. Край, мій рідний край, пісенний край завзяття і труда. Ви моя любов, ви рідна матінко моя земля. Ручки!